Так, я пропоную нам трошки обговорити. От я попросив, Андрій, я тебе вирішив не напружувати, бо в нас ще буде конкурс прогнозистів, Ліга видатних прогнозистів, ми трошки пізніше її обговоримо.
Так, знаю.
От, але я попросив Олексія Шторма створити свій tier list героїв перед початком групового етапу. І сам створив tier list.
Ага.
От хотів, щоб ти оцінив і, можливо, десь прокоментував. От я зараз виведу на екран, і у вас теж з'явиться це.
Так.
От S-tier за версією Шторма — це Пак, Тіні, Марсі, Зевс і Донбрейкер. Перед початком групового етапу це tier, це не значить, що ці герої погані. Це значить, що ці герої менш пріоритетні, але все ще не погані порівняно там з іншими героями в доті. От.
Чого це? Я думав, tier S це типу, ну, tier 1.
Ну, та tier S так і є.
Найпопулярніший. Ну.
Tier S tier 1, а tier C це tier 4 порівняно з tier S.
А, ага, окей.
Ну, все правильно. От. Так, Пак, Тіні, Марсі, Зевс, ДБ, тобто це герої першої фази банів або піків. Вайпер, Котл, Брістол, Рейзер, Біст — це tier A. Tier B, Енігма, Віверна, Сікер, Джаггер, Енча. От Сікер, Джаггер, особливо Джаггер, мені здається, тут цікавий. Дазл, Лон Друїд, Огр Маг, Undying і Аркварден у tier C. Як у тебе, Флай?
Мгм.
От, як би ти щось...
<laughs> А чому тут Аркварден <laughs> перебуває? Що це таке?
Ні, так я думав, типу, Арк, ну, це сильний герой, але не на tier S.
<laughs> Ага.
Тобто, я думав, а ти ж куди його поставиш?
А.
Що це?
Tier Ж. Tier Ж, десь так. Десь туди.
Та ну, Лайчик, зараз через Аганімчик, через Глейпнір, ти що, там така розйобка.
Ага.
Ну, мені здається, що питання більше, що стосовно Лондруїда, що стосовно Арквардена, більше не про те, наскільки герой сильний чи не сильний, а скільки гравців реально готові на ньому грати на цьому мейджорі. А це Юрагі, це Амі, мабуть. Ну, взагалі, мені здається, всі китайські керрі можуть відіграти на арку, правильно?
Це Артізі.
Мгм.
Це Артізі.
Мгм. <chuckles> Дуже гарна новина, хлопці, але воно так не працює. То коли ти на... Я не пам'ятаю, хтось сказав, коли діло доходить до великих грошей в доті або до там титулу, то ти краще пікнеш, я не знаю, Джаггера чи Антимага, ніж Арквардена. То є така логіка, дуже проста. Ну, ти кому довіриш 20 мільйонів доларів? Антимагу чи Арквардену?
Взагалі не знаю, я б Антимагу ніколи б Антимагу не
Арквардену.
Ну добре, Терорблейду.
довірив.
Терорблейду.
Терорблейду так.
Терорблейду. Ну от, ну така логіка, то десь так.
Терорблейду так.
А на рахунок, так, інші герої. Так, ну tier S, кого ще добавив би зараз?
Ну, от дивись, я можу тобі ще про свій tier показати, у мене трошки інакше. От у мене в tier S Тіні, Зевс, Біст, Вайпер, Рейзер.
Давай, давай.
От мені здається, що Вайпер, Рейзер, ну, проти там десь половини команд, це тупо перша фаза банів без роздумів. От просто. А проти другої половини команд у тебе Біст без роздумів бан. Причому це абсолютно різні команди.
Угу.
Тобто проти Тундри неможливо випустити Біста з банів. А, до речі, і у мене, і у.
Візаж ще є?
Візаж, от ми про Візажа забули.
Візажа я не бачу. Візаж, я думаю, буде багато.
Але мені здається, що не для кожної команди. Це скоріше tier А для мене, от я б сказав, що це не універсальний.
Ну так, не tier S, та, універсальний. tier A десь так.
І я ще додав от того, що у Олексія не було, я додав ще тут МК Алхіміка, от того, що у Олексія не було. Трошки спустив Марсі донизу, бо мені здається, що все ж таки Марсі хоч і популярна, але в неї winrate буде типу 40% на цьому мейджорі. От, ну, вона.
Ну, десь так, да. Мабуть, десь так. Я на рахунок Алхіміка взагалі не згоден. Мені кажеться, це герой. Як воно? Лайна. О, файне слово.
<laughs>
Герой лайна. От мені здається, winrate буде десь 40, 38, 37%, десь так. Bounty Hunter. Ну, це якби імба патча, але фейкова імба патча. То, типу, якісь tier 1 команди з ним зіграють, виграють, а потім команди рівнем понижче теж будуть його пікати, будуть програвати. Це як було на 14-му інтернешнлі, ну, 14-му році з Разором. То там тільки вигравали з ним китайці ДК і Артізі в ЄГ, і все, а всі програли.
Типу, що він буде популярний, але буде програвати, так?
Так, десь так.
Угу. От мені здається, ще, я не знаю просто, може, тут от у Флая буде якась думка. Мені здається, що OG через Себа можуть трошки поламати драфти, тому що проти OG хочеться банити героїв Амара. Ти не хочеш банити в першій фазі ВР-ку. Тому мені здається, що ти хочеш брати ВР-ку, щоб забирати її у себе. Чи ні?
Диви, от, це дуже погано для інших команд, що прийшов Сеп, бо то є правда, треба банити ВР-ку, тому що, ну, там багато причин. По-перше, то дуже гарний герой для нього, він, ну, відіграє на преміальному рівні. А по-друге, нема більше героїв для нього, таких, щоб банити.
Ну, Вісп, що ні?
Вісп?
Ну, він що, у нього була ВР, Вісп і МК, мені здається. Оце його були герої на попередньому мейджорі, щось таке він.
Ну, та, то ти їх не сильно боїшся, а віспа можна вкрасти. Мені здається, всі команди з віспом вміють грати.
Але з іншого боку, ти баниш ВР-ку, ти залишаєш Амару або Тімбера, або Вайпера, або Рейзора. Навіть якщо ти розмінюєш там умовно Вайпера на Тімбера чи Рейзора на Вайпера, все одно для Амара дуже, дуже зручний герой. Тобто забрати всіх трьох, ну, фізично неможливо вже, якщо ти баниш ВР-ку.
То є правда, та можна підготуватись до першої стадії. Ну, перша стадія найважливіша. І ти, ну, сидиш годинами, годинами пікаєш своїй тімі і вирішаєш.
Та ні, Андрюх, ти можеш навіть 3 роки пікати своїй тімі, ну, першу фазу, але від цього, типу, три герої не можна запіхнути в два бани. Ну, типу, така.
А ні, я про те, ні, я кажу про відповідь.
<laughs>
Ну, типу, він ФП Разора, і ти придумуєш найкращу відповідь на це.
Угу.
І ти в кінці кінців можеш прийти до ну, гарного розміну для себе. То так завжди працює.
Тобто навіть не шукати якусь контру саме до героя, а просто знайти для себе ту даблу, наприклад, яка буде взагалі по грі для тебе там ідейно підходити.
Так, просто. Та, ти можеш 50 на 50 відстояти ту лінію, вийти на керрі 4000 нетворса і все. Ну, і типу, хай стоїть, потім прийдемо, вб'ємо, більше з нього заробимо. То і так працює.
Угу.